24 лютого з нагоди дня захисника вітчизни у навчальному центрі флоту відбулася спортивно-розважальна програма Ігри патріотів за участі особового складу частинця Васопольського гарнізону, ліцеїстів військово-морського ліцею та учнівської молоді на іграх. Побував і наш кореспондент. Організаторами спільного спортивно-розважального заходу ігри патріотів, присвяченого дню захисника вітчизни, стали 28-й гарнізонний будинок офіцерів піскоморських сил збройних сил України та Севастопольський центр воєнно-патріотичного виховання учнівської молоді. Ми дуже раді, що в Севастополі нарешті ну з'явилася з'явився такий заклад, як центр військово-патріотичного виховання, тому що на нього покладається робота з допризовною молоддю. А ви розумієте, як це для нас? Важливо. І от це перший наш спільний захід, ну, який, звичайно, ми присвятили Дню захисника Вітчизни. Будуть представлені різні. Конкурси від серйозних, таких морських, військових, воєнних до ну гумористичних, тому що все ж таки у нас свято. У заході взяли участь три команди: ліцеїсти, вихованці військоморського ліцею, півтора матроси строкової служби навчального центру військоморських сил збройних сил України та команда Ми Севастопольці, вихованці 61 ї школи. Під час своїх виступів молоді люди показали свою майстерність, винахідливість, і звичайно ж в усіх хто дивився конкурсну програму, не виникло жодного сумніву, що ця Дійсно, патріоти своєї батьківщини оцінювали виступи команд вели шановне журі, до складу якого увійшли представники військоморських сил збройних сил України, Ради ветеранів Севастополя, комітету солдатських матерів тощо. Ми виграли в войне благодаря единству советского народа, потому что мы были вместе. Это вот первое. Второе игры. Потому что защищать Родину не только на словах, а нужны знания, знания, сила, умение, ловкость. Эти игры посвящены этому вектору, поэтому мы в стороне, ветераны, оказаться не имеем права. Захід був дуже цікавим, про це можна було сказати тільки не подивившись на реакцію вболівальників, які і підспівували, і підтанцювали під час виступів своїх команд. Для мене армія грає дуже велику роль, так як зараз в нашому світі дуже складно без цього. в нашем современном мире. Без армии не найти нормальную работу, не стать кем-то. Поэтому сейчас большинство юнош все идут в срочную службу. Остается много по контракту. Сейчас потихонечку уже все это понимают на более высокий уровень. Поэтому я думаю, то, что в будущем все-таки мы достигнем европейского уровня армии. Поэтому товарищи, идите служить. Ничего в этом страшного нету, я так скажу. А все мероприятия, вроде таких, как Игры Патриотов, очень способствуют развитию какого-то, наверное, дружеского как сказать, укрепления коллектива. да. э, ну, так, Ну, также развеивает от всех этих серьезных будней армейских. Ну и, мне кажется, хорошее настроение никогда никому не мешало еще. Перше місце з честю посіла команда Ліцеїсти друге команда Півтора і третє наймолодші учасники конкурсної програми команда Ми Севастопольці. По закінченні заходу учасників конкурсу нагородили грамотами та солодкими.